Закон чітко регламентує перелік підстав, за якими тепер можна буде звільнити з розвідорганів, і усуває так звану юридичну невизначеність, яка існувала між законом про воєнний стан і законом про розвідоргани. Тому в даному контексті закон спрямований на врегулювання тієї прогалини, яка насправді заважала якісному управлінському керуванню розвідорганом. У нас на комітеті нацбезпеки, оборони та розвідки під час розгляду зазначеного законопроекту голова служби зовнішньої розвідки говорив про те, в який спосіб він зможе використати тепер вже врегульоване законодавче поле для покращення роботи служби зовнішньої розвідки. Прикро, що Рада сьогодні не ухвалила цей законопроект, достатньо короткий насправді. В цілому Європейська солідарність пропонувала підтримати в цілому, але, на жаль, будемо чекати після його доопрацювання до другого читання, що він не стане гіршим від того, що ми мали можливість сьогодні розглядати і ухвалювати.